У листопаді 17-річний Артем Степанов дебютував у складі Баєра в матчі Ліги чемпіонів проти Ред Булл Зальцбург та став справжнім відкриттям для уболівальників. Адже тепер саме він наймолодший український дебютант Ліги чемпіонів, випередивши у цьому справжніх легенд. То хто ж він, Артем Степанов? Як він опинився в Німеччині? В чому перевершив зірку лондонського Арсеналу? Які його перспективи у Баєрі? Хто хоче вкрасти Степанова у збірної України? Та до чого тут взагалі Холанд? Саме про це наше відео. Поїхали! Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube каналу «Взбірна» – компанія VBET Україна, преміум спонсор збірної України з футболу. Разом сильніші! У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новин про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь. Разом сильніші! 26 листопада 2024 року назавжди залишиться в пам'яті Артема Степанова, його родини та українських уболівальників. У віці 17 років, 3 місяців та 16 днів він дебютував у складі леверкузенського Байера в Лізі чемпіонів та став наймолодшим дебютантом найпрестижнішого євротурніру серед українців. Попередній рекорд належав Дмитру Чигиринському. Далі в списку йшли Ілля Забарний, Георгій Судаков та переможець Ліги чемпіонів і володар золотого м'яча Андрій Шевченко. Солідна компанія в хлопчини, чи не так? Артем народився 10 серпня 2007 року в Луцьку, рідному місті наших легенд В'ячеслава Шевчука і, звісно ж, Віталія Кварцяного. Його батько Роман Степанов також був професійним футболістом і грав за Волинь під керівництвом Віталія Володимировича. Зокрема, провів 6 матчів в українській прем'єр-лізі та забив один гол, причому у ворота «Динамо». Щоправда, на той час рахунок був уже 7-0 на користь киян. Пізніше Степанов-старший працював тренером в школі луцького клубу. Не дивно, що й Артем почав займатися футболом саме у школі Волині. Хлопець вже у дитинстві виділявся своєю антропометрією та частіше за все займався з хлопцями на рік старшими від нього. Але дуже багато індивідуально з ним займався і батько. Зокрема, водив сина на плавання, гімнастику та на фітнес. Завдяки цьому, попри дійсно високий зріст, як для свого віку, він не мав жодних проблем з координованістю. У 2020 році Артем Степанов потрапив до академії донецького «Шахтаря». Мабуть, є певна іронія в тому, що він проходив відбір до академії донецького клубу просто в день свого 13-річчя.
А інформацію про те, що його зарахували, називає найкращим для себе подарунком долі на той момент. У футболці гірників, крім зросту, Степанов виділявся на полі швидкістю та гольовим чуттям, що сприяло його дійсно високій результативності. На цих відео 14-річного Артема неозброєним оком помітні його найкращі скіли, які потрібні сучасним якісним форвардам. Зокрема, настирливість у роботі з м'ячем в атаці попри велику кількість суперників поруч. Вміння прочитати епізод, дотримання правильного таймінгу для відкривання за спинами захисників, швидкість у роботі з м'ячем і доведення атаки до логічного завершення. Загалом за 34 матчі на рівні дитячо-юнацької футбольної ліги України у складі Волині та Шахтаря він забив 34 голи, тобто мав 100% показник. Загалом у структурі гірників Степанов провів лише 14 місяців. Життя Артема, як і кожного з нас, змінилося 24 лютого 2022 року, коли Росія почала повномасштабну війну проти України. У березні того року родина Степанових приїхала до Німеччини, куди Артема запросили на перегляд до Мюнхенської Баварії. Вже за кілька днів українця поставили тренуватися з командою хлопців старших на рік, а через кілька місяців запропонували трирічний контракт. Щоправда, влітку стались якісь нефутбольні моменти, які відкотили ситуацію, і Артем не став гравцем Баварії. За допомоги друзів батька про талановитого українського форварда дізналося ще кілька клубів Бундесліги – Баєр та Борусія Менхенгладбах. Спочатку він приїхав на перегляд до Леверкузена і вже за кілька днів підписав контракт з фармацевтами. Цікаво, що Шахтар ніякої компенсації за це не отримає. За юнацькі команди Байера Артем грає під керівництвом іспанця Сержі Рунге, який раніше працював в Ла Масії Академії Барселони. В сезоні 2022-23 Степанов провів у складі Байера Ю-17 15 матчів, забив 7 голів та зробив 4 асисти. В наступному його індивідуальна статистика покращилася. У 23 матчах вже 18 голів та 2 асисти, тобто в середньому 0,78 голів за гру. А в нинішньому сезоні він уже виступає за команду Байера Ю-19, де його середня результативність стала навіть вищою – 0,9 голів за гру. До того ж, в цьому сезоні він активно грає в юнацькій лізі УЄФА. У 4 матчах забив гол та зробив 2 асисти. І, звісно ж, всюди його підтримує головний уболівальник – батько Роман Степанов.
23 листопада 2024 року Артем Степанов вперше потрапив до заявки основної команди Баєр на матч Бундесліги проти Ганденгайма, але провів всю гру на лаві для запасних. Через 3 дні він дебютував у складі фармацевтів в матчі Ліги чемпіонів проти РБ Зальцбург. Хабі Алонсо випустив його на заміну на 73-й хвилині, щойно рахунок став 5-0 замість Патріка Шика. За час на полі український форвард встиг двічі торкнутися м'яча та віддати два точні паси з двох, а ще один раз сфолив. Після гри Хабі Алонсо говорив про дебют Степанова разом з дебютом іншого юнака Оньєки. Цитуємо: "Вони пам'ятатимуть цей матч у майбутньому. Сьогодні в них був шанс, і важливо, щоб вони отримали гарний настрій в своїй першій грі. Це була приємна мить для всіх, особливо для них двох".
Сам же Степанов зізнався, що нервував, але Хабі Алонсо сказав йому насолоджуватися моментом і продовжувати працювати. Говорив про українця і один з лідерів Байера – Граніт Джака.
Він не так довго перебуває в Німеччині, але дуже добре облаштувався і добре розмовляє німецькою. Для нього це дуже важливо, щоб все розуміти. Він є дуже приземленим і добре все засвоює. У нього величезне тіло для його віку, і він знає, як ним користуватися. У нього, як нападника, є гольове відчуття. Наразі він робить свої перші кроки разом із нами. Приходить молодь і підштовхує нас, ветеранів. Це весело. Цікаво, що в цьому матчі Степанов не лише став наймолодшим дебютантом Ліги чемпіонів серед українців, а й наймолодшим гравцем в історії Байера в найпрестижнішому євротурнірі. І перевершив він у цьому показнику не аби кого, а Кая Гаверца, який дебютував в ЛЧ у віці 17 років та 4 місяців. Ще за кілька днів Степанов знову потрапив до заявки фармацевтів на матч Бундесліги проти Уніона та в Кубку Німеччини проти Баварії, але на полі не з'явився. Українські та німецькі медіа ледве не одноголосно порівнюють нашого форварда з сучасною суперзіркою Манчестер Сіті та збірної Норвегії Ерлінгом Голандом. Своїм високим зростом, статурою загалом, ігровим стилем та навіть зачіскою Артем дійсно схожий на норвежця. Дехто навіть вважає, що він є копією Голанда. До речі, напишіть у коментарях, а з яким іншим гравцем ви могли би порівняти Степанова. Відносно перспектив Артема у Байері найближчим часом відзначаємо, що в команді є лише два нападники – Патрік Шик та Віктор Боніфейс, який має ушкодження. Хоча на цій позиції Хабі Алонсо також подекуди використовує і Флоріана Вірца. Іспанський тренер вже звернув увагу на Степанова, і він почав регулярно тренуватися з першою командою. А це означає, що від того, як він проявлятиме себе на тренуваннях, залежатиме його ігровий час в Байері просто у цьому сезоні. Шанс почати бодай поступово грати за фармацевтів у нього точно буде вже невдовзі, особливо, ймовірно, в другій частині сезону. Але вкрай важливо показувати прогрес, ініціативність та інтеграцію в команду буквально на кожному тренуванні. До речі, Артем Степанов – третій українець в основній команді Баєр Леверкузен.
Раніше у складі фармацевтів виступали Андрій Воронін та Владлен Юрченко. У свої 17 років Артем є гравцем юнацьких збірних України. В команді Ю-16 він провів 3 матчі та забив 2 голи. У Ю-17 – 8 поєдинків та 6 голів. А також встиг дебютувати у складі збірної Ю-19. Цікаво, що свого часу і його батько Роман провів понад 20 матчів за юнацькі збірні України різних вікових категорій. Через це нас не могла не шокувати інформація, яку озвучив коментатор та блогер Віктор Вацко про те, що в Німеччині хочуть заграти Степанова за свою збірну. Також Вацко говорив, цитуємо, «Характер у Артема ого-го і не в той бік, що хотілося б». Згодом головний тренер збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко повідомив, що також чув інформацію про те, що або сам Степанов хоче грати за збірну Німеччини, або німці хочуть заграти його. По суті, Артем є представником сучасного покоління українських дітей війни, які через бойові дії залишили або ще залишать нашу країну в пошуках безпеки. І через це ми можемо втратити багато талантів. Лише в професійних клубах однієї Німеччини за команди різних вікових категорій грають понад 200 українських хлопців віком від 15 до 21 року. 19-річний Данило Кревсун представляє Дортмундську Борусію. Його одноліток Іван Єрмачков – Вердер. 15-річні Максим Гололобов, Андрій Гамзик та Єгор Кощій, як і Степанов у Баєрі. І для України надзвичайно важливо зберегти цих хлопців та далеко не лише їх для наших збірних. Раніше в інтерв'ю Артем Степанов та його батько Роман запевняли, що головна мета сина – виступати за збірну України. Нам же залишається сподіватися, що Степанови та решта не забудуть своє коріння, і вже невдовзі Артем стане дійсно важливим гравцем для нашої головної команди та відкриє шлях до неї для інших хлопців, які були змушені через війну залишити Україну і тепер здобувають футбольну освіту за кордоном.